Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск знову підсумковий і підсумковий по одному із наших фондових портфелів. Ми розпочали експеримент, який повторили за співробітниками The Wall Street Journal, коли останні кидали дротик від дартсу в котирувальну дошку, куди дротик потрапляв, ту акцію вони і купували. І, власне, експеримент полягав в тому, щоб підтвердити або спростувати, хто краще, професіонали з Wall Street, які формують портфель, обирають, продають, купують, продають, ребалансують, змінюють портфель, чи просто наосліп кидання дротику і що купити, то по факту результат буде не гірший. Я нагадаю, що згідно того експерименту в 39 випадках із 100 ось цей вибір компанії наосліп показав кращі результати, аніж робота професійних керуючих. І ми вирішили зі свого боку повторити аналогічний експеримент в наших умовах з серпня 2020 року. Таким чином я ось кидаю дротик, куди він потрапляє, ті акції ми купуємо. І на противагу цьому мавп'ячому портфелю MONKEY'S ми формуємо альтернативний портфель на аналогічну суму, на яку купили акції з портфелю MONKEY'S, ми купуємо вже акції на наш власний розсуд. Єдине, що важливе зауваження по цьому портфель, цей портфель ми формуємо виключно з акцій, які входять в S&P 500, тобто це вже найбільші за капіталізацію компанії в своїй сфері. Тому ми хоча б таким чином, нівелюємо ризик, що це будуть якісь там середньої або малої капіталізації компанії, які просто можуть піти з ринку або делістнутися. Тому сьогодні ми, власне, подивимося на результати, хто ж краще, все ж таки ось цей сліпий мавп'ячий вибір чи альтернативний портфель, який ми керуємо самостійно. Результат буде аж за 4 роки, тому, сподіваюсь, буде цікаво і залишайтесь з нами до кінця. Але перед тим, як продовжити перегляд цього відео, я нагадаю, що брокерська компанія Freedom Finance зараз проводить акцію. Акція в подарунок для тих учасників, хто відкриє брокерський рахунок за моїм реферальним посиланням і поповнить до 30 вересня свій брокерський рахунок на суму від $100. Таким учасникам в рандомному порядку Freedom Finance подарує одну із 10 акцій. Це може бути Coca-Cola, Pfizer, Bank of America, Sunrun, AT&T, Ford Motor Company, Barrick Gold Corporation, Warner Bros. Discovery, Carnival або Hewlett Packard. Всі деталі щодо даної акції я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, ви можете з ними ознайомитись, але головне — це до 30 вересня відкрити рахунок і поповнити його на суму від $100. Важливо, що акції не будуть нараховуватися автоматично, а лише після завершення ось цієї акційної програми, після 30 вересня, буде визначений перелік всіх, хто відкрив рахунок за моїм реферальним посиланням, і ті учасники і отримують якусь із вище перелічених акцій. Тому, в кого ще немає брокерського рахунку, якраз непогана нагода розпочати. Ну а ми тим часом переходимо до основної теми сьогоднішнього відео.
Отже, друзі, одразу розпочнемо із портфелю MONKEY'S, з нашого мавпячого портфелю. Ну і подивимось. Наша перша купівля була ще 4 серпня 2020 року. Ми купили фармацевтичну компанію AbbVie. Ну і, власне, ось з того часу, з серпня 2020 року, ми сумарно придбали 148 різних емітентів. За весь цей час ми витратили 20 822 долари, а поточна вартість портфелю сягає 24 801 долар. Різниця майже 4 тисячі плюс або плюс 3978 доларів, і це трохи більше 19%. З дивідендами, які ми сумарно за цей час отримали на рівні 708 доларів. З дивідендами дохідність склала плюс 4687 доларів або плюс 22,5%. Тобто небагато, ну, грубо кажучи, плюс-мінус за 4 роки там середньорічна дохідність склала трохи більше, ну, навіть трохи менше 5%, якщо без дивідендів, якщо з дивідендами, трохи більше 5. Ну, умовно можемо казати, 5% щорічної дохідності. З одного боку, небагато, але з іншого боку, треба розуміти, що ми купували MONKEY'S протягом 4 років, і спочатку ми щотижня робили, там, обирали, яку компанію ми купуємо, але потім ми визначили, що це занадто там забагато головного болю і часу щотижня там стріляти цим дротиком, тому простіше там раз на місяць ми робили 4 броски і 4 акції купували щомісячно. Тобто цей портфель, власне, формувався щомісячно. Тобто, звичайно, як AbbVie, наприклад, ось ми першу компанію купили, і вона показала там плюс 105%. Але це компанія, яка показала плюс 105% за 4 роки. Там понад 25% щорічної дохідності. Але оскільки портфель формується, тут є різні акції, да, тобто з хорошим плюсом, з суттєвим мінусом. Є акції, які були поглинуті або вони злилися, як Activision Blizzard, наприклад. Ніхто не думав, що гіганта геймінгу, яка зробила епохальні ігри свого часу, поглине по факту Microsoft. Якісь ми бачимо, десь були спліти, десь були спін-оффи, десь ми купували акції за вже отримані дивіденди. Знову ж таки, злиття, якісь компанії були викуплені, і якщо червоним, це вони взагалі пішли з ринку і вже не публічні зараз. Тобто я там робив, бачите, ремарки not public now, not public now. Тому цей портфель протягом всього цього часу живе. Щось в нього додається, щось ми купуємо за дивіденди, щось з нього видаляється. Якісь компанії, які взагалі не були, а був там, наприклад, поділ компанії, обидві компанії залишились публічними. І там нам якісь компанії дали, які ми навіть не купували. І ось сумарно ось таке <laughs> життя Показало такі результати. В цілому непогано, якщо ми подивимось на найбільш таких, ну, найуспішніші компанії, тут ми бачимо той самий AbbVie. Я дивився на ті, які біля 100%, 100 або більше. AbbVie, наша фармацевтична компанія, 105 і більше. ExxonMobil, непотопляема компанія Джона Рокфеллера, плюс 165. Ну, звичайно, вся нафтова галузь, особливо після ковідних часів, дуже гарно стрельнула. Компанія Westinghouse Air Brake Technologies, компанія, яка виготовляє локомотиви, 139 плюс відсотків. Horton Incorporated 162, це американський забудовник. Потім в нас Progressive Corporation плюс 152, це сегмент страхування. Найбільше вони, здається, спеціалізуються на автострахуванні. Ну, наш Berkshire Hathaway з інвестором, на чолі з інвестором всіх часів і народів Уорреном Баффетом плюс 100%. Marathon Petroleum ще один шматочок бувшої імперії Рокфеллера, компанія Marathon Petroleum плюс 188. Далі в нас компанія Oracle, виробник програмного забезпечення, плюс 106, TJ Companies майже 199%. Це мережа off-price магазинів в Сполучених Штатах, в них там понад тисячі різних магазинів. Що ще в нас? Howmet Aerospace, аерокосмічна галузь, вони роблять, якщо не помиляюся, комплектуючі для реактивних двигунів. І, власне, на цьому все. Ось те, що понад 100%. Є і мінуси, повторюсь, є і ті компанії, які вибули з портфелю по тим чи іншим причинам, але в цілому вибір наосліп акцій за ці 4 роки конкретно з цими наосліп обраними акціями показала такий результат. Але тепер нам треба з вами розуміти, о, дивіться, в моменті котирування змінюється вже 4000, от рівно 4019,22 можемо фіксувати зараз. Ну і, звичайно, нам цікаво, на противагу ось цьому сліпому вибору, якби пасивний інвестор обрав для себе стратегію і купував на ту саму суму, але, наприклад, будь-який фонд на S&P 500. Я сам тримаю фонд від Vanguard під тікером VOO. І якби ми за ті кошти, за які купували акції в рамках Monkeys, купували щомісячно фонд від Vanguard VOO на S&P 500, яких би результатів ми досягли? Ось, власне, так само я тут приводжу приклад з серпня 2020 року по буквально серпень 2024 року. І в нас є сума купівлі в Monkeys і є ціна S&P 500, яку я брав, ну, середню ціну за серпень місяць 2020 року, середня ціна за вересень 2020 року. Тобто середню місячну ціну за відповідний місяць. І, відповідно, кількість акцій, яка була б придбана там на ці 338 доларів за ціною 311 S&P, скільки б ми купили цих акцій S&P. За весь час вийшло б, що ми придбали 53, трохи більше 53 акцій. І якщо ми ось беремо останню середню ціну якраз за серпень 2024 року, тобто 494 долари помножити на 53, ми б отримали поточну вартість портфелю в 26 345 доларів. І якщо порівнювати з вартістю із тим, що вклали, то різниця б склала, ну, майже 5,5 тисяч доларів або більше 26%. А Monkeys, нагадаю, ну, з дивідендами показав 22, тобто на 4% менше, 26,28 і 22,67. Тобто рівно на 4% менше, і наш портфель Monkeys програє тій стратегії, якби ви просто купували S&P 500 на визначену суму коштів у якийсь визначений проміжок часу. Тому я думаю, що для пасивного інвестора там заморочуватися ось цим вибором на осліп, ну, скажімо так, на осліп, це не зовсім може бути вдячною справою, і все ж таки S&P може показати результати набагато краще. І тут, звичайно, коли ми бачимо ось такі результати по S&P 500, багато хто з вас може зауважити, що Мирослав, ну а якби ми там купували акції, наприклад, тої самої Nvidia або Berkshire Hathaway, результати були б кращі, якби ми зосередились на одному суперкрутому емітенті. Ну, з одного боку так. Ось якщо ми навіть, до прикладу, візьмемо наш еталонний Berkshire Hathaway, так, тобто ми його купили в 2020 році за там понад 200 доларів. Зараз він коштує там умовно 450 доларів. І, звичайно, якщо ми подивимося з вами на графік, ось грудень 2020 рік, ось якраз 224 долари в грудні 2020 року ми б купили. З того часу ми маємо розуміти, що вам щомісячно, це класний актив, але б ви його купували щомісяця, кожен місяць по все більш високій ціні. І це добре, що він в цілому так добре зростає. І то тут, да, були якісь певні просадки. І це треба мати певну силу волі, щоб кожного місяця купувати актив, який щомісяця стає дорожчим. І це ще добре, якщо ви обрали на Berkshire Hathaway, тому що якщо порівняти, наприклад, ось ми на початку самому теж перша купівля була 14.08.2020 року, ми купили акції компанії VF Corporation. VF Corporation це мультибрендова компанія, вона виготовляє відомі нам бренди Vans, The North Face, Timberland, Eastpak, ось рюкзаки JanSport, точно ми знаємо, Napapijri, Kipling, тобто відома компанія, але вона себе за цей час показала, ну, абсолютно по-іншому, ніж, наприклад, еталони Berkshire Hathaway. І якщо ми подивимось на графік, то він там може нагадувати чимось Наш славнозвісний ЗІМ. Тобто ми його купували десь там в серпні 2020 року біля там 60-70 доларів. Він ще й почав зростати, але потім, дивіться, з травня 2021 року, ну це просто якийсь жах, так, а не падіння. І можна ж було б натрапити і на таку компанію. Ми, обираючи одного конкретного емітента, і якщо будемо його один системно купувати протягом 4 років, звичайно, це може бути Nvidia, Apple, може бути Tesla, може бути Super, може бути Berkshire Hathaway, але з іншого боку, це може бути і умовний VFC. Тому все ж таки ось купівля S&P, вона всі ці ризики нівелює і всі ці ризики з вас знімає. Тому що тут, якщо Tesla там має відкликати партію автомобілів, якщо нафта вже коштує в якісь від'ємні значення, як під час ковіду, якщо там щось трапилося ще в світі, не знаю, заблокували Аденську протоку, всі компанії, які в S&P 500, вона балансує між цими компаніями, і ви все одно отримаєте вашу там середньорічну дохідність на рівні 10%. Тобто падіння однієї компанії буде скомпенсоване зростом Nvidia. І для вас не смертельно, тому що якісь компанії, як ви бачите по нашому портфелю MONKEY'S, взагалі з S&P 500 випадають. І, до речі, по VF Corp ми її тоді купували, вона входила в індекс S&P 500. А що ми бачимо зараз? В неї капіталізація 6 мільярдів, і вона вже не входить в індекс S&P 500. Тобто за ці 4 роки якісь компанії з індексу вилітають, на їх заміну в індекс потрапляють інші компанії, як от нещодавно оголосили про там додавання Palantir, компанії Dell, наприклад, компанія American Airlines, один із лідерів авіаперевезень в США, вона вилітає з S&P. Але нам на це якби все одно, тому що S&P живе своїм життям, ми системно поповнюємо, системно купуємо і виходимо на якісь ось такі середні результати. Принаймні, інвестуючи в S&P 500, ви точно зберігаєте за собою кращу і більшу вірогідність зберегти те, що ви відкладали, ще й його примножити. Тому ось такі проміжні висновки можемо зробити по портфелю, який ви формуєте, наприклад, в рамках S&P. Ну і навіть в рамках MONKEY'S тут в нас така його диверсифікація, що одна компанія замінює іншу, але ми і отримуємо дохідність відповідно. Ну що ж, ми подивилися на портфель MONKEY'S, на портфель із S&P 500, а тепер давайте подивимось на альтернативний портфель, який ми вже формували на противагу якраз портфелю MONKEY'S. На противагу MONKEY'S нами було згруповано портфель із 27 емітентів, суттєво менше, ніж в MONKEY'S, 27 і 148 за весь цей час.
І що ми маємо? Значить, в рамках альтернативного портфелю ми витратили на нього майже 22 тисячі, тобто 21 998, а поточна вартість його складає 29 568 доларів, або різниця в 7,5 тисяч, або плюс 34,4%. Якщо брати з дивідендами, які також були отримані на рівні 358 доларів, то сумарно майже 8 тисяч доларів або майже 36% дохідності. Тобто дохідність суттєва, якщо ми відштовхуємося від показника в 36 за 4 роки, це 9% середньорічної дохідності. І місцями цей портфель показував кращі результати. Ще 2 місяці назад він був понад 40%, тобто там ми можемо говорити про еталонні 10%. Але знову ж таки, тут треба розуміти, що цей портфель так само, як і MONKEY'S, він формувався в той самий період, да, там з серпня 2020 року по серпень 2024 року. Це не так, що там була придбана акція, наприклад, United Health, ось вона показала 90%. І ось ми побачили таку ж дохідність, ну, по факту, як AbbVie, до речі, теж, да, ми купили тут 106, ну тут 90. Але це показники ціни 4-річної давнини. Але в цілому по альтернативному портфелю у нас також хороші результати. Якщо виділити лідерів, ну ось United Health плюс 90%, лідер медичного страхування в Сполучених Штатах, American Express, конкурент MasterCard та Visa плюс 106%, Waste Management, сміттєва компанія, ну майже 90%, в неї повний цикл від збирання сміття, в них свої полігони, сміттєспалювальні заводи, свої автомобілі по вивозу сміття. Ось такий бізнес, але, як то кажуть, пекуня non olet, так, або гроші не пахнуть. І Мета тут безумовним є лідером, майже плюс 300%. Ну ось, власне, це лідери галузі. Ну і знову ж таки, окремо, якщо говорити, все ж таки таке зростання портфель зміг показати в основному завдяки технологічним компаніям. Ви бачите, тут в мене і, ну, Google — це вже комунікації. Meta, Amazon, Microsoft, Intuit, Nvidia, Adobe, той самий вже Berkshire останній купив. Тобто тут, звичайно, більше акцій не вартості, а акції, які, можна сказати, вже акціями є часткової вартості і зберігають непоганий потенціал, ну, не зберігають потенціал зростання. Це, напевно, комбіновані папери, акції плюс росту. І, ну, такі результати ми отримали. Ще раз наголошую, що дивіденди також він якісь формує на рівні 358 доларів. І це, якщо не помиляюсь, вдвічі менше, ніж MONKEY'S. Так, тому що MONKEY'S показав, ну так, 708. Рівно вдвічі менше, але все одно за рахунок капіталізації, тобто росту ціни на актив, на акції, ми, звичайно, суттєво відбили Отримали більшу дохідність і кращу дохідність, аніж Monkeys і аніж S&P 500. Ну і окремо в нас є така діаграма, яку ми ввели, порівнюючи два портфелі, Monkeys і альтернативний. Ну і бачимо, що да, альтернативний на якомусь етапі так суттєво почав вже вириватися вперед. Тому да, діаграма також сама собою все показує. І десь місцями, так, от треба подивитися на результати. У мене тут є десь у нас альтернативний, так, був майже 42% ще в червні цього 24-го року. Ну, зараз є певні коливання на ринку, але діаграма, ну, власне, показує все сама за себе, тому ось такі результати ми можемо підбити. Десь так, друзі, ось таким був наочний результат нашого чотирирічного експерименту. Я сподіваюся, що він для вас був корисним і ви зробили для себе якісь висновки, а ті, хто ще не починав, зроблять для себе якісь висновки наперед. Тому, якщо вам такого формату відео подобається, обов'язково напишіть будь-який комент, напишіть в коментарях, якої ви дохідності змогли домогтися за 4 роки, якщо ви вже інвестуєте на фондовому ринку протягом цього часу. Буде цікаво порівняти. Плюс ваші коментарі допомагають нам просуватися в трендах YouTube. І будь-яка реакція, лайк або навіть дизлайк також вітається. Це теж нам буде допомагати просуватись в YouTube. Ну і, звичайно, наступні випуски в нас, до речі, теж будуть дещо підсумковими по іншим нашим активам. Буде цікаво поглянути саме, як вони ось показують себе там на дистанціях років. Тому, щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. На цьому все. Друзі, капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!